Ну що, здоров, доброго вечора. Що ми з вами зараз будемо робити? Коротше, у нас тепер не тільки один проблемний автомобіль, а тепер на два. Пощастило, що сьогодні я забрав з сервіса Тахо, і тупо я виїжджаю звідти, Марія мені записує кружечок, що вона на Мазді пробила колесо. Ми зараз з вами, у нас буде мікро ІРЛ сегмент. Знову підемо з вами зараз на вулицю.
Будемо міняти на запаску.
Будемо міняти вперше в житті колесо. Я ніколи в житті цього не робив, тому, скоріше за все, ми сьогодні не просто Марія пробила колесо, а ми ще й, скоріше за все, зламаємо його нахуй.
Я вже знаю, як міняти. Ні, мені я вже знаю, як міняти, нічого я не зламаю. Открий відос для начала, дивимося і йдемо робити.
Давай.
Там 5 хвилин роботи, насправді, Філіп, нічого сложного. Я би сама це зробила. Я буду робити це сама.
Доброго дня! Кожного автомобіліста на дорозі може спіткати ситуація, така як
Мені вже нравиться.
Мені подобається, як він стоїть отак.
зламаний диск або пробите колесо. Тому ми вирішили вам сьогодні наглядно це показати. Тим паче, це нескладна операція. Для заміни колеса вам необхідно мати наступні речі. Це балонний ключ,
Заказчик.
Так, такий є.
перше, домкрат, друге.
Я ще там ключі подоставала з багажника.
Якщо поверхня нерівна,
Якщо що, домкрата у нас не було. Марія тільки що їздила на шиномонтажку позичити домкрат.
мати якісь підкати. Якщо ви знаходитеся на ґрунтовій дорозі, ви можете скористатися підручними
Він мені повірив, просто він спочатку хотів якось мені в залог, а потім подивився, що я красива, і каже: "Ну ладно, ви не вкрадете". Я кажу: "Та не вкраду, я вам привезу".
<laughs> Давай спиздим його.
<laughs>
<laughs> Клас.
Ну ти що, там мужчина собі роботяга працює, ти хочеш домкрат? Ти що, вообще? Бездушний.
речами. Це каміння або якісь доски.
Шоколадку йому треба якусь.
Перед тим, як монтувати
Яку шоколадку ти йому 4 колеса повезеш?
Так що, я йому їх подарю чи що?
Ні, ти йому роботу подариш.
колесо, потрібно переконатися, що ви знаходитеся максимально на рівній поверхні.
Молодець. Диви. А якщо в нас чуть-чуть отак, заїзд в двор?
Нам повезло, ми знаходимося на асфальтованій дорозі.
А у нас заїзд в двор? А у нас заїзд в двор під углом!
Перший крок – це фіксація автомобіля.
Я не знаю, це серйозна проблема.
Потрібно затягнути ручку ручного гальма, а також перевести рычаг коробки передач в положення першої передачі або задня передача.
Чуть-чуть отак.
Якщо це автоматична коробка, вмикніть рычаг на паркінг. Другий крок – це підготовка
Ну, блядь, ну не пишіть все пі***а, ми ж реально не знаємо.
колеса до заміни. Витягуємо з спеціального місця з автомобіля.
Спеціальне місце. Я це підготувався, я вже витягнув.
А він ще не показав, я ще вже в коментарях прочитала, щоб перевірити, чи нормальний тиск в цьому колесі, треба взяти, підкинути його на асфальті, і щоб воно 2-3 рази стрибнуло, і тоді тиск нормальний.
Сука, там же темніє на.
Покладіть колесо під дно автомобіля. Перед зняттям пошкодженого колеса послабте
О, так треба підложити, бачив?
Блядь, треба бігти, там подивимось, Маша, бо я не встигнемо. Зараз буде темрява. А куди пішла? Ти сидиш?
Значить, що ми робимо? Підкладаємо колесо. Спочатку послабляємо чуть-чуть оці дюбеля, ви поняли? Потім домкрат, підкачали, підняли, щоб колесо висіло. Розкрутили нахуй, зняли, всунули туди запаску, через одну закрутили дюбеля, через одну. Ну, типа отак, а потім це. Потім всовуємо, закручуємо, але не з грубою силою. Знімаємо її з домкрату і потім грубою силою докручуємо, і все.
Часу мало. Бля, вже темно.
А чекай, воно по дюймах таке саме, як ці. Воно менше, Філіп.
І що? Це що, сильно велика проблема?
Чат, воно менше. Це ок, це докатка, так має бути, та по.
Оп! Ну, це ж докатка, вона малюсінька, Маша. Це для того, щоб проїхати 5 метрів.
А, ми робимо отак, значить. Це так для безопасності.
В смислі?
Для безопасності делається, знімається це колесо, кладеться замість того.
А, єбать, так Мазда у нас під уклоном точно не проблема. Давайте.
О, а вона в нас під уклоном, ви не бачите, воно отак стоїть.
Давай кирпичі покладемо. Дивіться, зараз професіоналізм буде.
Куди це ти будеш?
Сюди, отак, чікс. Це поможе чи ні?
Поможе, чат? Да, ні, весело буде. Не під те колесо, під інше колесо. Так він під два положить.
А нахуй я реально під.
<laughs> А, і під передній давай положимо. Спочатку ми послаблюємо.
Тільки не зривай нахуй різьбу.
Ногой сказали. З ноги.
Да, так ти закручуєш!
А! В ту сторону.
Конечно, в ту, я ж тобі казав.
Так я в ту і роблю. Ти що, дурак чи що?
А що ти кричиш?
Нащо ти мене лякаєш? Філіп не работає. Воно вже зламалось все. А, знаю. Щас я цим. Під поворотом.
<laughs> Тахо ти мені, якщо що, лагодити не будеш ніколи в житті, Маша. І нічого взагалі робити.
Машиночка моя, не переживайте, в надіжних руках. Щас ми тебе.
Ти закручуєш?
Ай, в спині щось грустнуло. Та я в ту сторону.
Грустно.
<laughs> Грустнуло.
Тупо грустно. Що, взагалі ніяк?
Не йде.
Ого! Опа, пішло.
О, диви, який силач. Все, не розкручуй до кінця. Чуть-чуть.
Мужчина прийшов.
Послабляються вони. Послабляються, потім на домкрат.
О!
А, домкрат принесу. Чекайте. Боже, боже!
Хух, єбать. Послабляти і закручувати треба через один. А, ну все, вже пізно.
Філіп, він тяжолий, іди забери.
Домкрат?
Да, я тільки частину забрала.
А де?
Що де?
Я тут. А ти куди пішла?
Домкрат, воно відкритий багажник забери.
А що в тебе тахо по-дебільному стоїть так?
Нормально, щоб Мазда могла виїхати.
А, він брудний, як очко.
Ну це обідно виглядає. Ну боже, прости мене, прости мене, подружка. Прости, це взагалі дуже обідно.
Чуєш? В ньому колеса, хуй я його несу, як дебіл. <laughs> Класний в тебе трактор цей.
А, дам трактор.
Бля, у мене в дворі діти з такою хуйньою постійно ходили теж.
А куди воно має там фіксуватися?
Тарабанили. А!
А! Що?
Головне не під оці, не під цю хуйню, а саме глибоко тут.
Под основу? Ну ти потрогай, де воно там має бути. Я боюсь туди руку, я боюсь руку совати туди, там криси можуть бути.
Так твоя машина.
І криса вкусить.
<laughs> Маша.
Ти куди засунув? Ти в двигатель вже впираєш.
А що, яка частина піднімається? Оця?
Оця, да, вона держить машину.
А ну почекай, дай я хоч подивлюсь, як воно працює.
Попробуй.
Що, я отак?
Качай, качай.
Щось хуйня якась, Маша.
Стой, тікай.
Може покрутити щось, закрутити?
А, от так щось. Тікай.
О!
Ось, все, работає. А як опустить?
Треба ближче до колеса, кажуть.
А, ось, отак опускається, отак закручуєш і так накачуєш. А щоб опустити, отак.
Тільки підставте під правильне місце, там є площадка спеціальна. А як цю площадку знайти?
Ой, блядь, в пі***а, Філіпчик, я не знаю, що робити. Мені страшно, що ми зараз одну деталь не так зробимо, вже все по піде. На, подивись ти під ногами.
Я не можу нахилитись, мені спині пі***а, Маша. Сфоткай телефоном. А ну давай на фронталочку подивимось. Ну і що там не видно? Шукайте ребро знизу. Давайте спробуємо. Спробуємо вам показати. Але, мабуть, не вийде.
Нічого не понятно. Ось воно, кажуть, ось о площадка.
Де?
<laughs> А, оця площадка. А ну дай, покажи, я їм пальцем покажу. Оця площадка. Оця? Отут? Чи отут? Чи отут?
Ближче до колеса.
Ні, ні, пишуть ближче.
А ну, чи...
Оце?
Ні, це порог, ні? Чекай, чекай.
Глибше і лівіше. Глибше?
От туди аж?
Маша, то, напевно, мужика треба міняти, який знає, що з домкратом робити.
Та ну, Маша, давай читай те, що треба.
<laughs> Ближче до колеса. Загугліть.
Так, дивіться, шукаємо. Ба, 16 хвилин, ви що, долбе? Очко тіпа дивимось, ахуєть. А, це відеоблог. Покажіть нормально. О!
Покажи.
Але у нас не такий, блядь, домкрат! Диви, він захопив оце ребро якраз.
Ага.
Це ребро.
А в нас не це ребро. У нас нема такого.
А що робити?
Це він нам для грузовиків дав, чи що?
О, там щось нам кидають. Ніка кидає щось. Мають бути спеціальні штуки для домкрата. Дивися, йди сюди. У вас ребро є, цим не можна на ребро. Ну да, тут просто плаский.
А, і що, я того мужчину зараз привезу, дай я йому позвоню. Скажу, поїхали зі мною.
А що, реально може домкрат не підходити? Читай чат, Маш.
Можна на ребро, дерев'яшку. Яку дерев'яшку? Під машиною є виїмка від домкрату, нащупайте. Попасти на ребро ним, Філіп, мені страшно.
Ну, ви не наїбуєте?
Нащупайте, воно трохи вглиб йде. На, Філіп, під колені, іди щупай.
А, Мазда мене за мої слова про неї поставила на коліна.
Да. А де то ребро?
Оце може? Дивіться, іде порог, і сразу порог перетікає в це ребро, правильно?
Зразу стик металу кричать, да.
Ну да, це метал прям.
Де ти його нащупав?
Ось все, сразу, оце він.
Оце ребро, і це треба нам тут, щоб воно отак було. А якщо соскользне?
Нам реально ребро треба ставити в цю тарілку?
Там є утовщення ребра, на ньому ще виїмка.
Це центр, куди ставити домкрат. Утовщення ребра і на ньому. А, ну.
Ось утовщення, дивись, ось.
О! О, це утовщення! Ми знайшли утовщення!
Да.
Що за геній в чаті?
Давай, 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 давай.
Так рівненько треба поставити.
Тільки пальці не придави мені.
Та я нічого не роблю ще. Воно дивись, воно під утовщенням.
Так, дивись.
Воно там, де треба, стоїть.
Да, давай пробувати. Фух!
Боже, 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 боже. Філіп, я не хочу, я боюсь. Філіп, воно точно стоїть там, де треба.
Сподіваюсь.
Воно якось ненадіжно стоїть, оця хуйня на колесиках шатається. Воно точно не на порогі, Філіпчик? Ну, машина піднімається, диви, як у нас піднялось колесо. Все, я йду на СТО работать. Если вдруг со стримингом не сложится, я вже знаю, чим я займатися.
Да, страшно. Та все нормально, що ти шугаєшся?
Нащо ти мене? Нащо ти мене паяєш?
Потому що мені самому страшно.
Не тріщить, значить супер, щось тріщало тільки що.
Ні-ні-ні, не тріщало. Я чув, як тріщить, коли під порог ставиш.
Все чітко, молодце, молодце, каже.
Все? Колесо висить вже чи ні ще?
Не висить.
Ні?
Ось висить. Ні, не висить. Висить чи не висить, мені страшно. Ще треба, ще треба, кажуть.
Все, висить по-любому, 100%.
Висить?
Да.
Ти уверений?
Да, 100%, абсолютно точно. Щас покажу вам. Нормально? <laughs> Блядь, тупо висить. Та можна впасти, розбитись з такої висоти.
А може, його спустити чуть-чуть надо?
Так в смислі, воно еле-еле висить.
Ще треба. Ще? То мало?
Скільки ж там треба?
Покажи місце стику домкрата і порога, просять.
Воно, дивіться, це ребро.
Це ребро.
Нормально?
Хуйня. Ще глибше треба. Ребро клас. Все ок, гарно. Відкручуй колесо. Філіп, давай ти тепер, я боюсь. І ніжно, пожалуйста, з нею.
Іди лови машину, якщо що.
Ворота зловлять.
І що, я кручу отак, да?
Да, викручуй.
Коротше, якби в полі в мене десь пробилося колесо, я б вмер в тому полі, я вам клянусь.
Домкрат надо купити і положити в машину.
Так давай цей с***м.
Нет. Реально тупо ми перший раз в житті міняємо це, ми ніколи в житті цього не робили.
Я завжди так боявся, що доведеться самому це робити. І оце ми зрозуміли, що сьогодні, можливо, прийдеться.
Просто ми чого вирішили саме це робити і не викликати сюди нікого, тому що щоб зараз в таких комфортних умовах навчитися це робити самим. Бо коли будуть некомфортні умови в полі, стрес чи щось таке, то тоді вже ми будемо знати, як це робити.
Ну і для стріму прикол, щоб получився.
Ну і для стріму, да, контент вийшов.
Так, а що мені з цим останнім робити? Бо вже колесо в мене висить.
Да, ти з ним розкручуєш.
О, все. Так, і тепер.
<laughs> У-ху-ху-ху! Настояще колесо зняли.
Єбать.
Подиви, які ми молодці. Настоящі молодці. А, треба, ні, треба це колесо сюди, під днище, для безпеки, Філіпчик.
Відійди.
Оце постав, постав під машину.
Та все.
Да постав під машину, мужчина казав. Постав, це для безпеки машини.
А диском куди?
Диском вниз, наверное.
Так воно зараз роз'їб диска підлогу, ти що?
Диском вниз же ж, правильно? Диском вверх поставив.
Бо що я б зараз поцарапав диска.
Ага, ну ладно, диском вверх. Все, поставили.
Так, хорошо.
А це якою стороною? Чорною штукою на внешку? Напис зовні пишуть.
А, отак?
Наліпкою на вулицю.
А, все, хорошо.
Все. Жовта лейбла зовні. Стойте, увеличу вам.
Так, тепер попасти треба. Як тут попасти?
А ти подивись, де в тебе дирка, де в тебе це. Давай я попаду.
Опа, хорош.
Ох.
Закручую.
Ні, ти закручуй, я боюсь.
Не, закручую.
Закручуй ти, Філіп! Тільки не сильно, не сила і не треба, бо злетить домкрат. Поняв? Дотягується сила і колись домкрата зняв.
Ага.
Через одну закручуй по діагоналі.
Ага.
Боже, воно таке дєтське, що це за <laughs> з трьохкольосного велосипеда колесика. Цим докрути, наскільки можливо, тільки не силою. Тільки не силою, а так, підкрути. І будемо пускати. А якщо я буду їхати по лежачих поліцейських?
Будеш заарештована.
<laughs> Не так, ні, сила й не треба.
Так.
Все, опускаємо чат. Заберите від кирпича.
Кирпича не треба, колесо треба забрати.
Точно.
Що далі?
А як опускати, я боюсь, все, не хочу. Воно зараз як пригне.
А воно плавно опускається?
Я не знаю, Філіп, я не помню. Подивись, що він ще раз.
Він казав, вліво прокручуєш і воно опускається.
А ну.
Чекай, чекай!
<laughs>
А ти чат, може, читаєш, ні?
Плавно, плавно кажуть, да, плавно.
Чесно? Чи пиздять?
Чесно?
Вони завжди нам пиздять, Маша.
О, це було не плавно, чат ви наїбали.
Єбать. Єбать.
Хух ти ж, боже ж, блядь.
Це по-вашому плавно?
Норми так піде. Крутити треба потихеньку, а.
А ти просто крутанула?
Я думала, вона саме плавно опускається. Все, тепер будемо знати, дотягуй болти. Докатка підкачана, дай Бог. Тільки не сорви різьбу, легесенько дотягуй. Все, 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 там, щоб мені доїхати 5 метрів. Без фанатізму дотягуй, але не без фанатізму пишуть.
Ну все, я думаю, нормально. Пригати не буду на цій.
Не зірвеш, можна стати ногою своєю, норм крути.
Та ні, та я думаю, ну, воно не розкрутиться за пару метрів.
Затягуємо.
Хорошо, давай подивимось, що у нас дирка яка.
Боже, яке воно спущене, дивіться. А які хороші шини, сука, зіпсовані.
Резина хороша, я нову купляв колись. Збоку, збоку кажуть.
А ну, не з цієї сторони, з цієї вона. А, о!
Що бачиш, покажи.
Да, вроді би.
Ось, о, єбать. Мені Юрчик, помниш, Юрчик шиномонтажник, казав, що збоку вообще заклеювати не можна.
Да.
Це надо нова резина зимня.
Збоку не латається всі штучки.
Да, збоку не латається. Я помню, що Юрчик казав. А вона аж... О, диви, куди воно ось о йде. Отут, бачиш, як прорізало?
Скажи мені, чого, блядь, не літню, чого зимову, с***?
Отсюда. Зимова дорожча?
Зимова, блядь, ще на 5 років нам хватило би. Я ж її нову купляв.
І це треба два задніх заміняти, да?
Угу.
Піду руки помию з милом, бо це жопа. І відкриваю багажник і загрузим колеса. І я поїхала, бо він мене жде.
А чого два? А що, хіба міняють одне колесо? Завжди ж парами міняють.
Боже, руки чорні.
Одне, але таке саме. 12-16 тисяч пара. Ну це якщо нові брати. Оп! Сподіваюсь, порвав різьбу. Ну затягнув, мабуть, вже точно нормально. Хтось капсом пише «темно». Боже, зайчик, вибач, звісно, що тобі темно. Я думаю, переживеш.
Я думаю, я щас зроблю світліше.
Руками не зірвеш ніяк. Ну я просто дуже, дуже тільки що непрофесійно один моментик зробив. Ну, отаке от у нас виходить. Ти дрищ, не порвеш різьбу, поняв? А ти пошов нахуй. Козьол. Таке пальтішка тут мається. Опа, чікс. Що ти там робиш? Ти що, лампу притарабанила?
Да? А чого ти в пальто моєму?
А ти не думаєш, що вже якось пізно нахуй?
Ну, ми щас колеса ще будемо таскати, Філіпчик. Що значить пізно? О, а ну.
Хто там кричав, що темно? Вже нормально? Щоб ви знали, ISO, для тих, хто понімає, в мене було задерте на 51 200. Вдома в мене ISO стоїть 800.
О, дивіться, яка красота! Що ми робимо? Надо опускати сідушки ці. Кирпичі не забути позабирати. Моя дівчинка, держись, держись, зараз я тебе відвезу і тебе починять. І колеса перевзують тобі. І все буде хорошо. І ми завжди будемо з тобою щасливі і разом.
Там вже мужички, кстати, через 15 хвилин уїжджають.
Філіпчик, вони не уїдуть без домкрата.
Вони зараз будуть нас по всьому селу шукати.
А клацни з багажника.
По всьому селу шукати нас будуть зараз.
Чіпси тут.
Так, робота не для білоручок.
Що, Філіпчик, давай засовувати колеса. А вони влізуть всі чи?
Хочете подивитись, які в мене нові колеса для Тахо? Там же ж другі диски є.
Філіп, треба загрузити, но мужчина буде чекати.
Тупо панішер, нахуй.
Ого, я закрутила, конечно. Філіпчик, занось колеса, я поки тут складаю це.
Ну я Айкос курю, Маша.
Філіп, ну мужчина чекає.
Та нормально, встигаємо. Зараз Айкос докурю і все буде супер. Супер клас і супер вау. У! А, так чекай. Тобі ж резину сьогодні не поміняють все одно.
Поміняють.
Він в 9 буде міняти резину?
Да, він сказав, він мені все повстигне поміняти.
Навіть в 9?
Да, я ж позвонила, запитала.
Тримай Айкос, тільки не кури. Пі***а.
<laughs>
Ти не освободила мені тут ніхуя.
В смысле не освободила?
Пластинка, оця сумка, чого вона тут лежить?
Пластинка. Сумка з інструментами, ти її так положив.
Так ти ж мала звільнити це, поки кричала на мене 30 разів за ці колеса.
Вона приліпає, вона неподйомна.
Де мій айкос? Ти куриш його!
Цегла, цегла, цегла. Цеглу заберемо, заберемо. Чекайте, спочатку колеса вмістити треба.
Ти його куриш, Маша. Так, і куди цю останню?
Ось це місце я освободила, цю подвинь. Сюди, да, прямо отак от, щоб. Ой, а! Ой, влізеться.
Ой, під спині.
Давай я тобі поможу. Давай, стой, не піднімай, не піднімай. Давай з двох сторон, отойди. Отойди, двох сторон з присяда. Філіп, акуратно, кронштейн цей. Главное, диска не помни.
Главне, диска не помни.
І домкрата ще кудись, не мий руки. Домкрата, наверное, надо. Я це соваю сюди, наскільки це можливо.
Не закриваються двері у нас.
<laughs> Ну, я з відкритими проїду. Отак буду їхати. Ну, я отак.
Та ти що гониш?
Давай ще стой, тоді вперед соваю. Давай. <laughs> Ви знаєте, що зробили? <laughs> Зробили з колесом, замість того, щоб його посунути, отак його перекрутили. Два рази. Пробували двері закрити. Що, не влазе? Чуть-чуть приподнім.
Треба.
От сюди.
О.
Все, закривай. А, ось, а сюди домкрата всовуй. На низ. Давай разом якось домкрата.
Домкрат дуже важкий, насправді.
О, і туди акуратненько так. Джи-джи-джи-джи. Yes, молодець!
Не знаю, чи закриється, може і не закриється.
Закриється, закривай. Давай, закривай. Чотенько.
О.
Зараз будеш дивитися, щоб я виїхала красиво.
Чекай.
Ну, це такі неприятності з цими шинами. Надо ж було так наїхати. Це все ворота ці. Перегоріли ворота, запобіжники на оцих широких. А оці працюють автоматично, другі, але вони вужчі. Там якраз на Мазду в'їзд. І я, щоб заїжджала через другі, бо вони з пульта працюють. І що? І заїхала, блін. По габаритах пройшла, а колесом наїхала на фіксатор ворот. Айкос. <laughs> Я один раз поїхала, до мені мужик махав. У мене тут стояла кава, бутерброди. І мені мужик отак маше: "Стой!" А я чуть-чуть почала рух. Ну що, давай мене керуй, щоб я не наїхала.
Щоб не наїхала на що? А, опять на цю хуйню.
Наліво. <laughs> Бо воно ж не видно. Я просто прижмусь максимально вліво.
Так візьми ключі, відкрий ворота ці, а я ще ці відкрию. Чи ти будеш просто в ці?
Ні, ці не закривай, ці не відкривай, я по них дивлюся. Алло, я проїдусь, просто прижмусь туди. Ці закрий.
Хорошо.
А ти просто подивишся, я то прижмусь. Що, виїжджаємо? З Богом, зайки, Боже.
Дотягни болти Г-образним ключем, бо буде. Та нормально я затягнув.
Затяни ще чуть-чуть.
Затягнув, Маша, затягнув, хорошо, суперово. Телефон на капоті. Дякую, чат, дякую, ми би це. Головне по чуть-чуть просто їдь.
Ще й загружена колесами, домкратом.
Господи, спаси і сохрани, пожалуйста. Та це я не з тобою, це я з Господом Богом. Та норм, звісно, ти ж вже проїхала. Ти ж вже проїхала, Маша. Закриєш ворота нам? Фух. Що? Та на яких аварійках? Їдь нормально. Та нормально їдь, боже, Маша. Ну на аварійках, що ти мене питаєш? Фух, переживаю за неї. Ви переживаєте за Марію? <laughs> За Мазду більше. Та ні, мені здається, найстрашніше, що могло статися з Маздою, ми вже уникли. Хоча, якщо колесо в теорії відлетить на ходу, <laughs> то це буде, може гірше. Ну, будемо сподіватися, що цього не станеться. Так, все, йдемо. Ну що, чат, ми це зробили! Єбать, я аж не можу в це повірити. Наче навіть не роз'їбали машину. Я, звісно, вже готовий був до того, що, ну, якщо щось станеться, хоч контент буде. <laughs> Я для того і, в принципі, і придумав, що ми це будемо на стрімі робити, щоб якщо раптом що, то це буде смішно для контенту. Ну це така хуйня, що рано чи пізно треба було цьому навчитись. Дуже мені подобається, що мало того, що навчився, що ми це прям з вами зробили.